Добрий день, малята! Сьогодні я хочу вам розповісти про Різдво. Різдво, дітки, це свято на честь народження Ісуса. І ми відзначаємо його до сих пір в пам'ять про Сина Божого. Одна з головних традицій на святкування Різдва – це святий вечір. Святкування Різдва починається, коли на небі з'являється перша зірка, яка сповістила про народження Ісуса Христа. У святвечір вся родина збирається разом за одним столом. Також діти носять частування своїм хрещеним батькам, а хрещені, в свою чергу, дарують хрещеникам солодощі, гроші та подарунки. За традицією, господині в Україні готують дванадцять пісних страв на честь дванадцяти апостолів. Одна з традиційних страв – це кутя. Готується вона з рису або пшениці, доповнюється родзинками, маком, горіхами та медом. Обов'язково мали бути борщ, риба, гриби, вареники з квасолею та капустою, картопля та узвар. Улюбленою різдвяною традицією вважається колядування, а також вертеп. Колядують діти, дорослі, парубки та дівчата. Обов'язковим атрибутом у колядників є різдвяна зірка. Ось послухайте, які бувають колядки. Я маленький пастушок, по коліна кожушок, а ви, люди, чуйте, коляду рахуйте, яблучка й горішки будуть нам потішки. Або ось така коляда. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Одчиняйте скриньку та давайте сливку. Одчиняйте сундучок та давайте п'ятачок. А зараз, малята, я пропоную вам разом з батьками виготовити різдвяну зірку до свята своїми руками.
Ці поробки виконують дорослі. Діти лише допомагають, розфарбовують, прикрашають, подають матеріали і тримають деталі. Намалюйте першу зірку або скористайтесь готовим шаблоном, який можна знайти в інтернеті. Тепер попросіть дитину, щоб вона розфарбувала зірочку у будь-який спосіб – олівцями, фломастерами або фарбами.
Не хвилюйтесь, якщо малюк вийде за контур. Зірку ми потім все одно будемо вирізати. Тепер беремо інший аркуш і за допомогою шпажки скручуємо трубочку, кінець приклеюємо. Попросіть малюка намазати кінчик паперу клеєм. Вирізану зірку для міцності ми приклеїмо на картон. Попросіть малюка намазати зірочку клеєм. Також ви можете прикрасити нашу паличку, закріпивши угорі тонку смужку і, прокручуючи паличку, обклеїти всю її довжину, закріпивши смужечку унизу. Тепер попросіть малюка прикрасити зірочку на його смак. Далі приклеюємо зірочку до палички. І ось наша різдвяна зірка готова. Для цієї зірки потрібен кольоровий папір квадратної форми, ножиці і клей. Якщо у вас папір розміром А чотири, зробіть з лівої сторони трикутник, зайву смужку відріжте. В нас вийде квадрат. Одна лінія в нас вже є. Тепер згинаємо наш квадрат по діагоналі іще один раз, горизонтально і вертикально, щоб вийшло чотири лінії. Далі робимо надрізи на лініях, які сформували знак плюс. Загинаємо по черзі куточки до діагональної лінії, формуючи трикутнички.
Тепер одну частину трикутничка треба наклеїти на іншу. Тепер одна частина зірки готова. Те саме треба зробити і з другим квадратом. Тепер склеюємо деталі між собою, і наша зірочка готова. Клей попросіть нанести малюка. Зірочки можуть бути і великі, і маленькі, та будь-якого кольору.
А на сьогодні, дітки, це все. Наше заняття добігло до кінця. Я чекаю від вас фотографій з вашими зірочками. Надсилайте мені їх обов'язково. До побачення!